Ти поряд.
Неправда.
Ти поряд.
Неправда.
Ти поряд.
Неправда.
Правда! Ти десь поряд. Сидиш, заникався. Я стою, і твоя фея така: мяу.
Так. Тікай. <laughs> Побігся, побігся. Заскамили, заскамили.
Я просто вступилася вчасно.
Куті, куті, куті. А хто там такий? Куті, куті, сява такий, куті, куті. Десь на архонтку, і воно тупо в мене летить.
Я думала, я інвіз прожала і не прожала інвіз. Тут повинна бути ота гівка з тим пацаном, що за голову береться.
Влітає.
Який жах! Який позор! Ай, <laughs> що це було? Чому мене в помийку відправило? Що за фігня? У мене ноги тепер мокрі. Я тепер хворіти буду. Фу. Ну, <laughs> ладно.
Ми не будемо.
Ні, будемо, я тебе потрогаю. Де? Ага, вет. А що, чого не зарахувалось? Ти ж вет був. Ти ж ветеринар.
Ти знаєш. Давай поговоримо.
<laughs> Та про що ми поговоримо?
Сідай поруч.
Ні-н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 і.
Все, все, спокійно.
Я тікаю.
А де твоя ульта? <laughs> Чого ти її не використовуєш?
А, стоп, подожди, а в мене ульти немає? А коли? А в сенсі? А в сенсі?